Pretty Liars Ukraine представляє.
Дуже пізно я вимкнула людяність, коли мені довелося вбити Лендона. Але я повинна сказати, що це дійсно для мене працює. Мені так набридло контролювати мої емоції, любов, втрату, скорбота і все по колу. Я нарешті вільна. Не відмовляй мене, назад не поверну.
Тоді нащо покликала?
Відправити повідомлення, щоб мої дружки теж не підходили.
Вони навряд чи послухають.
Я зможу їх переконати.
Хоуп, це не ти.
О, ні, це я. Я знаю, що ти намагався цьому запобігти, відколи я була маленькою дівчинкою, але це було лише питання часу. Але ти тільки стримував мене. <laughs> Але я нарешті усвідомила. Я і справді татова донька. І мене це влаштовує.
Тато. Тато. Тато, прокинься. Це ми. Будь ласка.
Навряд чи він тебе чує, адже це не він. Це його останні спогади. Ми знаємо, хто на нього напав. Треба попередити всіх.
До біса Хоуп. Якби вона була тут, я б її вбила.
Думаю, що це неможливо. І ти говориш це згаряча.
Це неможливо. Ти її чула. Вона вимкнула людяність. Так що, якщо хочеш захистити наших друзів, а заодно і нас, краще їм про це не казати. Тому що вони почнуть її шукати. І тоді вона її вб'є теж.
Зупинись, тато не помер.
Тоді де він?
Я не знаю, але ми у його свідомості, та він десь тут.
Це просто його спогади. Дурні чоботи, які мама подарувала йому на Різдво.
Я знаю, але в цих спогадах він прийшов звідти.
Ну що могло піти туди? Його психіка, душа?
Є тільки один спосіб дізнатися.
Ролі озвучили Хоуп, Бяльська Валерія, Джозі, Тесленко Настя, Ліззі, Гутин Юлія, Аларік, Христенко Богдан від каналу Pretty Liars Ukraine.